Компромісного плану миру для України поки що немає. Найболючіше питання – територіальне і одне із основних гарантій безпеки для України. Як американці з'їздили до Москви, чим закінчилися переговори у Флориді та чому Володимир Зеленський у Європі говорить про підсилення української армії. Валерія Дерменджиєва усе знає.
Ми вважаємо, що краще проводити переговори в тиші. Ми не підтримуємо мегафонну дипломатію. Американці також дотримуються цієї позиції.
Так, прес-секретар Путіна Пєсков прокоментував візит американської делегації до Москви.
Вперше відбувся прямий обмін думками. Вчора щось було прийнято, щось було відхилено як неприйнятне. Це нормальний робочий процес у пошуку компромісу. Ми всі готові зустрічатися стільки разів, скільки буде потрібно, щоб досягти мирного врегулювання.
Але компромісного плану щодо завершення війни Росії проти України поки що немає. Про це сказав помічник Путіна Юрій Ушаков за підсумками переговорів з американцями. Зустріч тривала понад 5 годин. За його словами, обговорювалися територіальні проблеми. Найважливіше питання як для Кремля, так і для Білого дому. А от зміст переговорів у Росії розголошувати знову відмовились.
Ми обговорили з американськими колегами зміст документів, які американці передали Москві. Ми ознайомилися з цими документами, ми не обговорювали конкретні формули, конкретні американські пропозиції. Ми обговорили суть того, що було в цих американських документах. Ми могли погодитися з деякими речами, ми критикували деякі речі.
У свою чергу президент США Дональд Трамп заявив, Вашингтон продовжує роботу і прагне завершити розв'язану Росією війну.
Я вже врегулював 8 воєн, це буде 9-та. Наші люди у Росії, щоб подивитися, чи зможемо ми це врегулювати. Ситуація складна, і я назвав би все, що відбувається, хаосом. Ми намагаємося це врегулювати і завершити цю війну.
Нагадаю, зустріч Путіна зі спецпосланцем США Стівеном Віткоффом і зятем Трампа Джаредом Кушнером відбулася напередодні в Москві. Обговорювали план щодо врегулювання війни Росії проти України. Та перед зустріччю в Кремлі Путін знову вибухнув публічними погрозами. Цього разу не тільки на адресу України, але й у бік всієї Європи.
Другий день поспіль Путін робить заяви, які свідчать про те, що він не планує припиняти війну. Вчора він заявив, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам і свободі судноплавства. Ці погрози спрямовані насамперед проти Одеси, про яку президент Трамп відгукувався з великою теплотою. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона сама й почала. Якщо цього не відбудеться і Путін знову плюне світу в обличчя, наслідки повинні бути. Росія повинна припинити витрачати час, який має бути миром.
Зважаючи на загрози Кремля, держави НАТО збільшують витрати на оборону і підтримку України. За словами генсека Альянсу, безпека України тісно пов'язана з безпекою держав НАТО, тому Альянс зацікавлений в успіху мирних ініціатив США.
Важливо, що мирний процес відбувається. Сподіваємося, що він принесе результати. А якщо затягнеться або не принесе результатів, найкращий спосіб чинити тиск на росіян – це зробити дві речі. По-перше, переконатися, що росіяни розуміють, що постачання зброї в Україну триватиме. Саме це відбувається сьогодні завдяки США та європейцям. По-друге, переконатися, що економічні санкції дають результат, що вони є ефективними.
Тим часом про підтримку української армії в Європі домовляється президент України Володимир Зеленський. У Парижі він відвідав підприємство, яке випускає винищувачі, та провів переговори з керівництвом заводу. Обговорив перспективи співпраці та технічні характеристики літаків, які Україна планує придбати. Президент Франції Еммануель Макрон за результатами зустрічі з українським лідером заявив, країни Євросоюзу планують завершити роботу над рішенням про допомогу Україні за рахунок заморожених активів Росії вже до Різдва.
Коли ми говоримо про мир, кожен з нас повинен зіграти свою роль. Для Росії це зупинити агресію, але вона не показує, що рухається в цьому напрямку. Україна єдина країна, яка може говорити про території, адже мова йде про її власні території, визнані міжнародним правом суверенними. Коли ми говоримо про гарантії безпеки, про них не можна говорити або вести переговори, якщо українці не сидять за столом переговорів. Також про щось домовлятися не можна без участі європейців і всіх союзників коаліції охочих, бо вони є гарантами для України, і тому що мова йде також про безпеку Європи.
Про гарантії безпеки для України говорив і президент Зеленський в Ірландії. Заявив, вони мають бути чіткими і зрозумілими, щоб агресія Росії не повторилася через рік.
Цей візит до Ірландії відбувається в один з найскладніших і водночас найоптимістичніших моментів. Зараз, як ніколи, є шанс покласти край цій війні. Ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо, з ким маємо справу. Питання не в складності прийняття рішень. Той, хто здатний їх приймати, буде їх приймати. Я здатний ухвалювати рішення. Важливо, щоб все це було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не вирішувалося без України, про нас, про наше майбутнє.
Ірландія ж виділить Україні 125 мільйонів євро на військову та енергетичну підтримку. Окрім того, країни підписали угоду про зміцнення двосторонніх відносин, зокрема в галузі кіберстійкості.
Путін продемонстрував повну байдужість до цінності людського життя та міжнародних законів і норм. Навіть попри просування зусиль щодо припинення війни, він прагне отримати перевагу за столом переговорів, посилюючи тиск на передовій та на українські міста й інфраструктуру. Йому не можна дозволити досягти успіху. Мир прийде в Україну. Я щиро сподіваюся, що цей день настане скоро. Й Ірландія буде готова співпрацювати з Україною та нашими міжнародними партнерами Щоб допомогти зміцнити цей мир і підтримати Україну на шляху до відновлення.
Володимир Зеленський також заслухав доповідь української делегації після переговорів у США. За його словами, доручив продовжити конструктивну співпрацю з командою президента Трампа та європейськими партнерами. Зеленський наголосив, Україна серйозно ставиться до дипломатичної роботи і зацікавлена в справжньому мирі та гарантованій безпеці.
Наші дипломати активно працюють з усіма партнерами, щоб європейські країни та інші учасники коаліції охочих були змістовно залучені до напрацювання рішень. Українська розвідка передаватиме партнерам наявну у нас інформацію про справжні наміри Росії та її спроби використовувати дипломатичну роботу як прикриття для послаблення санкцій і блокування важливих колективних європейських рішень.
Зустріч української та американської делегації у Флориді президент США Дональд Трамп вважає позитивною.
Я думаю, є хороший шанс, що ми зможемо укласти угоду.
Нагадаю, переговори між Україною та США відбулися у Флориді 30 листопада. Глава американської делегації Марко Рубіо наголосив на необхідності надання Києву дострокових гарантій безпеки. При цьому, за його словами, Росія повинна, цитую, стати частиною рівняння. У свою чергу глава української делегації Рустем Умєров подякував Вашингтону і зазначив, що зустріч була продуктивною і успішною. Робота над досягненням стійкого миру триває. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».